Абітурієнти склали ЗНО всесвітньої історії. Вони стверджують, завдання складні, але цікаві. Загалом їх поділяють на три рівні складності.
Тестові завдання із вибором однієї правильної відповіді. Потім треба встановлювати послідовність подій, тобто хронологія, і відносності, наприклад, там якийсь імператор і що він зробив. Такого плану завдання. Для мене найважче в історії йшла хронологія.
75% закарпатських абітурієнтів планують вступати до вишів в Україні і лише 15% – за кордоні. На це є суттєві причини, зазначають вступники.
Ну, я бажаю, щоб Україна процвітала і щоб все закінчилося на Сході чим скоріше, а хай залишається в Україні, хай здобуває освіту в Україні.
Івана Франка, Львівський національний університет Івана Франка. Міжнародні відносини, дипломат. Я патріот своєї держави, я хочу бути тут.
На території краю працювали лише два пункти тестування, і обидва в Ужгороді. Одна з причин такої кількості пунктів – невелика чисельність бажаючих скласти тест із всесвітньої історії – всього 354 особи.
Я так думаю, що більшість дітей вибрало всесвітню історію паралельно із історією України. На історію України у нас зареєструвалось більше 4 тисяч учнів. Думаю, що зареєструвались ті, де вищі навчальні заклади мають можливість вибору або історію, або всесвітню історію.
Серйозних проблем та порушень під час проведення тестування не було. Проте 60 абітурієнтів з 354 зареєстрованих не з'явилися на ЗНО.